Голоси нашого міста. Інтерв'ю з волонтерами, громадськими та культурними діячами. З тими, хто робить Харківщину краще. Голоси нашого міста. Вітаю всіх, хто доєднався до нас в цей час. Власне, сьогодні наша тема – це харківська архітектура і кон- конкретно конструктивізм. І сьогодні ми говоримо з Євгенією Губкіною, авторкою, дослідницею проєкту «Харківський архітектурний мануал». Вітаю вас.
Добрий день, рада чути.
Навзаєм, навзаєм дуже радий чути. Я б хотів почати з того, як би ви представили проєкт людині, яка ніколи про нього не чула.
Певно, я б сказала, що це наша спроба зробити досить простий application, який такий буде зроблений саме для того, щоб коли ти ніколи не був у місті, завантажити його і досить простими засобами зробити мінімальний тур по місту і саме з фокусом на міжвоєнний модернізм. Мені здається, що такого застосунку його не вистачало в Харкові і для Харкова, тому що, певно, це через мою особисту історію, що мені десь більше десяти років доводилося водити групи туристів з-за кордону, особливо через англійську мову, містом. І коли вже через десять років я пам'ятаю, що я була настільки виснажена від цієї взаємодії, від того, що постійно доводиться повторювати одне і те саме, що я думала, що як було б добре, якби був якийсь діджитальний інструмент, щоб замість мене говорив інший застосунок або комп'ютер, або щось автоматичне. Якось так воно і вийшло, що ми обговорювали це з нашою командою ще до повномасштабного вторгнення. І нам дуже хотілося зробити саме такий досить лайтовий і, можливо, навіть трохи веселий застосунок, розважальний, типово туристичний, але ми думали з моїм співавтором Яриком Переходьком про те, що ми хочемо мати трохи історичний фокус у цього всього, тобто, щоб не просто розповідати про коли будівля була зроблена, коли і хто є архітектором, якісь архітектурні риси. Цього, в принципі, достатньо навіть в Вікіпедії, тому що Харків досить архітектурне місто і багато чого сказано про конструктивізм або про міжвоєнку. Ми хотіли трохи міждисциплінарно підійти до цього, щоб були саме якісь такі історичні шари, щоб ми говорили про якісь більш загальні проблеми, але все одно у лайтовому режимі. Але війна змінила і концепцію проєкту, тобто ми, ми її переписували для грантодавця House of Europe, а, і змінила навіть склад команди, тому що Ярик пішов на фронт, І він залишився консультантом проєкту, але, звичайно, він не може вже консультувати у такому масштабі і писати це, тексти, тому що ми з ним разом завжди писали тексти. А замість нього вийшла уперед Анастасія Боженко, теж історикиня, а, і теж вона працює з міською історією, і саме з тим, щоб таку гуманітарну оптику накласти на архітектуру і на простір. Не, не канонічна така підхід до мистецтвознавства або архітектурної історії. І змінилося розуміння, що є, хто є нашою аудиторією, тому що стало зрозумілим, що частина людей, які хотіли би це зробити фізично, приїхати і завантажити цей application, вони вже не поїдуть. Особливо, якщо ми говоримо про іноземців. Ті потоки, дійсно, які були у нас до війни, цього якийсь час точно не буде. А, і навіть ті, хто будуть, це трохи інша аудиторія, тому що я можу, знову ж таки, як так вийшло, що мені доводилося працювати гідом, а, у нас була досить різна категорія людей, але зазвичай це були такі класичні інтелектуали-туристи, які хотіли дізнатися про міжвоєнний період, і про модернізм, і про Радянський Союз загалом, і Харків як такий. Зараз, звичайно, ці всі науковці або інтелектуали, вони не поїдуть, якщо їдуть, то це журналісти. І е, цей момент теж для нас був важливий. А, тож ми хотіли, щоб е, була можливість сидіти вдома, ну, наприклад, якщо це якийсь науковець або хтось, хто цікавиться культурою України, десь у Бельгії, наприклад, е, завантажити цей застосунок і навіть не ходячи фізично по Харкову, все одно мати, вибудовувати якусь таку нарацію, історію через простір. Е, і з іншого боку, концепція змінилася у відповідь на руйнування у місті, тому що ми вирішили, що ми не будемо демонструвати якусь таку ідилі-, іде-, ідилічну картинку, як воно було до війни, і розповідати, наче нічого не сталося. Ми включали об'єкти, які е, зруйновані. Е, і інший момент – це саме те, що для нас дуже важливий кожен учасник і учасниця нашого проєкту. І саме те, що професійно Настя неймовірна історикиня, ми вирішили розповідати не так про архітектуру об'єктів, як про якийсь саме історичний погляд на ці, ці об'єкти.
Що ми маємо знати взагалі от про е, конструктивізм у Харкові і чому він вважається явищем?
Якщо узагальнювати, то як частково пов'язаною людиною з пам'яткоохоронною сферою, можу сказати, що це, певно, дійсно, якщо чесно, найцінніший шар е, історичний, який у нас є. Тому що у нього неймовірна кількість цих об'єктів, дійсно, у період, столичний так званий період Харкова, а у нас був будівельний бум, і це щось, що вписує нас не просто там у цю радянську канву історії модернізації чи ще чогось, чи цього гранд-наративу про а, радянський конструктивізм, але це і загальне явище модернізму міжвоєнного періоду, тому що ті досить часто молоді країни, які будували свою, а, свої, свої, свої національні насправді проекти, а вони досить часто а, мали такі будівельні буми у столицях. Тобто такий самий, наприклад, цікавий феномен – це Каунас, а, тому що Каунас повністю забудований міжвоєнкою. І ось ця міжвоєнка – це щось дуже цікаве, красиве, і досить часто ми можемо порівнювати з нашим харківським модернізмом. Те саме відбувалося у Польщі, те саме відбувалося у Чехії. І ці паралелі, вони нам показують щось більше насправді. Ми можемо вирватися, знову ж таки, з цієї радянської рамки, яка нам досить, ну я б сказала, щемить. Вона вже досить тісна, і навіть не питання ворожості цього наративу, воно просто тісно, воно не пояснює все, що нам треба знати про двадцяте століття і що нам треба знати про міжвоєнний період. Особливо, знову ж таки, зараз, стикнувшись з війною, досить часто доводиться за кордоном порівнювати нашу війну з війною Другої світової, і цей міжвоєнний період, він досить цікавий. Це щось, що нас поєднує з великою історією двадцятого століття, і великою історією катастроф, і великою історією відбудов і, і будов. І що, мені здається, дуже цікавим є, наприклад, якщо ми порівнюємо з Чехословаччиною, яка була до, у міжвоєнний період, це, наприклад, місто Брно, і е, якраз е, будинок мистецтв міста Брна, це наші офіційні партнери по цьому меню, а у них майже така сама кількість міжвоєнного модернізму, і він має дуже багато рис, по яким ми можемо порівнювати наш харківський модернізм і бернянський. Брно якраз місто е, побратима або посестра Харкова. Е, і мені здається, що ось ці порівняння, вони не випадкові. Я пам'ятаю, що у нас ідея якраз зробити цей менюал, вона з'явилася через партнерство і через нашу дружбу а, і солідарність з бернянськими дослідниками і проєктом БАМ. Тобто скорочено наш проєкт так трохи провокативно називається ХАМ. І це така серія, насправді, проєктів у різних містах Європи, Східної Європи, Можливо, потім він буде крокувати і далі. І ось зараз він крокує далі і буде у Харкові. Це таке ком'юніті міст, яке, які мають великий і цінний шар міжвоєнного модернізму. І першим був БАМ, Бернянський архітектурний менюал, потім був і Злін, і багато інших міст. А, і ось зараз ми доєднуємося до цього, цієї спільноти, до цього юніверсу е, міст, які мають такий спадок, таку спадщину. Е, у всіх містах цих і інших, які мають е, так, таку спадщину, завжди стоїть питання, чим воно цінне. Е, міжвоєнний модернізм зараз вже, в принципі, це не так, щоб було під питанням, тому що якщо ми кажемо про повоєнний модернізм, наприклад, бруталізм, то все ще це є під питанням, чи це цінно, чи нам це руйнувати, чи ні. І навіть там лондонський бруталізм, він дуже трендовий, але при цьому його все ще руйнують і все ще треба вести партисипативні проекти з містянами і з девелоперами, намагатися на них тиснути, щоб зберігати той бруталізм. У Києві, може, ви знаєте, є, був, був скандал, пов'язаний з будівлею квітів України. Тобто це ще спадщина, все ще, на жаль, під питанням. І правовий статус цієї спадщини, він теж є під питанням. Тому що, ну, дуже мало. У нас буквально, не знаю, там не більше п'яти об'єктів у Києві, які є пам'ятками архітектури. У Харкові це кіноконцертний зал України і так далі. Що стосується міжвоєнного модернізму, або він, він же і є конструктивізм, український конструктивізм, то, в принципі, у нас досить велика кількість об'єктів, вона є пам'ятками архітектури. Це добре. По-перше, це означає, що вже багато років нема питань, що це цінна спадщина. І все-таки правові якісь аспекти, які так чи інакше, може, часто просто номінально, але захищають об'єкти, все-таки у них є. Чому це, знову ж таки, важливо для широкого загалу? То, тому що архітектура – це не стіни, архітектура – це ті періоди, ті історичні події і те, що з нами відбувалося. Це, в принципі, ми. Якщо ми не будемо цю спадщину зберігати, вивчати і розуміти її місце у історії, то нам буде трохи важко зчитувати, про що наші міста, і, чесно кажучи, теж е- чинити супротив е- дуже простим, дуже чорно-білим, але від того досить сильним, на жаль, часто пропагандистським, таким великим наративом нашого північного сусіда. Тому що культурна, е- культурний фронт, він теж досить важливий, і він досить часто, як це не дивно, проходить по спадщині міжвоєнного періоду, наприклад, того самого авангарду. Тому що ось зараз на яку конференцію не, не поїдеш, буде хоч одна людина з Заходу, не, не росіянин або росіянка, які будуть казати, що є русський авангард, і частиною руського авангарда, великого і могучого, є конструктивізм.
І проблема, наприклад, нашого харківського конструктивізму, що навіть дуже відомі дослідники, зірки у своїй сфері, вони приписують той самий Держпром до, до спадщини навіть не радянського авангарду, а руського авангарду. І про це треба говорити, про це треба нам, харків'янам, знати, і, про, і це як мантру повторювати. Тобто нам треба проводити таку популяризаційну кампанію, як ми проводили багато років з, після дві тисячі чотирнадцятого, після Майдану, мені здається, культурні активісти, вони досить багато зробили для того, щоб популяризувати міжвоєнний період у всіх сферах, у літературі, у театрі, і Курбас, і Хвильовий, всі вже це знають, мені здається, діти знають. Моя дитина тринадцять років, вона знає все про міжвоєнний період і про що відбувалося у Харкові, і знову ж таки, що було під час сталінських репресій. Так само нам треба повернути е, український конструктивізм і український міжвоєнний період до того, що це частина саме української культури. В принципі, це, це для дослідників вже не є, не стоїть питанням, особливо зараз, коли майже навіть кафедри славістики, вони мають за свою мету зараз деколонізацію. А, тому, але для широкого загалу нам все ще треба це пояснювати. Все ще пояснювати, що це не була у міжвоєнний період, це не була Росія. Це важко, це ми, це ми продовжуємо сперечатися, можливо, потрібні інші діджитальні проекти. А, тому що те, що ми зробили за останні роки, там, не знаю, п'ять років різні діджитальні, стільки у нас чудових проєктів було.
Добре, а як пояснювати, власне, що це українське?
Я, по-перше, ставлю момент, що Україна була автономною, і це була радянська Україна, а не була частиною чи, чи там, звичайно, постколоніальної або навіть з деколонізаційного погляду ми були частиною імперії, і нам треба з цим працювати. Але коли ми говоримо про те, чия це спадщина, ми можемо чітко дивитися на те, що Україна хоч не була незалежна, але автономію мала. І це важливо, що Радянський Союз не є еквівалентом чистим, що, що, що іноземцям треба пояснювати. А, імперії, яка має центр тільки Москву, наприклад, і далі все це єдина гомогенна територія. Що це республіки, це окремі республіки. Таким чином ми будемо навіть солідаризуватися у тому самому процесі деколонізації з іншими республіками, які зараз незалежні країни. Тому що так само Казахстан об'єднують з Радянським Союзом і кажуть, що Москва вам щось сказала. Москва, звичайно, говорила, і нам, ми про це будемо робити окремі роботи, але нам треба розуміти, що це була окрема країна все-таки.
А з іншого боку, це нас підштовхує до того, що нам варто розпрощатися з таким канонічним підходом до мистецтвознавства і до історії архітектури, де ми дивимося, перш за все, на естетичні речі і, знову ж таки, дивимося на вертикальні такі концепції, коли у нас є тільки центр, і через центр ми дивимося на всі інші республіки. Тобто ми порівнюємо, наприклад, а що було у Москві, а у Москві були брати Весніни, а у Москві був Жолтовський, а ось у Харкові у той самий час було те, те-то і те-то. Ми можемо просто це від, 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 відтиснути. Звичайно, вони там були, але територія настільки велика, що ці стосунки центр-периферія, або це, вони, вони не розкривають всього, що відбувалося у радянській Україні у той момент. Нам треба центр ставити тоді у, до нас. І, і я так це їм демонструю. Тобто столиця була Харків, потім був Київ. Центр і прийняття рішень були там. Бюджети йшли звідти. Тобто, знову ж таки, якщо ми відійдемо чисто від естетики, ми, ми прийдемо до інших питань, у тому числі економічних. Кому належала земля, хто був замовником, хто платив, звідки йшли бюджети і так далі. І тоді ми розуміємо, що, знову ж таки, архітектура – це не картина, яка висить на, на, на стіні. Це великі бюджети, це великі процеси, це десь від року до двох, до трьох, до чотирьох будівельного процесу. Це велика кількість стейкхолдерів. Нам треба розуміти, як ці процеси вибудовувалися, тобто дивитися на архітектуру як на процес. Це трохи складніше, ніж дивитися на балясини, на вікна арочки і так далі, бо за цим стоять соціальні і політичні процеси, і іноді не завжди приємні соціальні і політичні процеси. Але мені здається, що якщо ми не переведемо і історію до такого трохи більш етичного погляду на, на всі процеси, які відбувалися, так само, як і історію архітектури, ми зіштовхнемося з протиріччями, які нам не дадуть вистрибнути з цього грандіозного міфу про руський авангард. Він нас буде переслідувати як якийсь привид е, усюди. Нам не можна ані копі- копіювати те саме, тобто вибудовувати свій чисто такий, такий самий грандіозний наратив. Я б горизонталізувала, чи якщо так можна сказати, вирівнювала цю вертикаль, тому що, знову ж таки, те, що е, ми е, вже пройшли із такою чередою революції, і з розумінням демократії, і з нашою довгою війною, демонструє, що ми за демократичні підходи, як у будь-якому будуванні наративу, мистецтва.
Ну от повертаючись до того, до конкретних прикладів того, що відбувається зараз в місті, ми знаємо, що багато будівель, на жаль, зруйновано, і серед них, а вже ж, трагічна історія і тих людей, які там загинули, це обласна адміністрація. Яка, власне, доля може бути цієї будівлі?
Ну, по-перше, Я думаю, що прибрати всі сліди війни – це неправильно, тому що у нас травматизоване суспільство, це треба розуміти, і ці травми, вони у нас є. Якщо ми їх повністю прикриємо, сховаємо або знищимо, то це, ну, навіть як, не знаю, якщо психологізувати цю сферу, то це піде у нас у півсвідомість, і, і ми не зможемо якось подолати цю травму. Архітектура є, можливо, найкращим засобом для проходження колективної травми, тому що ми досить багато років історики говорили про, наприклад, колективну травму і брали як приклад Холокост. У нас була велика дистанція до Холокосту, часова дистанція. Ми могли дивитися на комеморативні практики, як ці комеморації відбувалися. Ми всі знаємо чудові меморіали і чудові музеї Холокосту по всьому світу. І тут питання, що ми зараз проходимо таку травму, травму геноциду. Тобто це, це, це є одна з найбільших колективних травм, яка тільки може бути. І ми, і історики, і, і інтелектуали, ми зараз там усередині. І питання, мені здається, що коли ми маємо такий великий досвід геноцидів у нашій, у нашій історії сучасності, то ми не можемо просто взяти і зробити всі помилки, які були зроблені у двадцятому столітті або у дев'ятнадцятому столітті, ховатися від травми. Ми вже всі проходили, <laughs> мені здається, ну не всі, але е, у нас є досвід проходження через терапію у багатьох людей. І треба застосовувати ці наші засоби, які ми знайшли, і у тому, що робити з колективною травмою. Тому травму не можна сховати, її треба пройти, через неї треба пройти, і через неї треба зростати. Це найпозитивніший варіант. І архітектура може дати ці, ці, ці інструменти. Це такий як transitional об'єкт, тобто через архітектуру ми можемо трохи більш нейтрально пройти те, що нам дуже болюче, коли ми говоримо про смерть людей. І не, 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 не так близько, як, наприклад, коли ми говоримо про втрату людини чи персональну травму. Це нам дає можливість трохи абстрактним зробити цю травму. І при цьому пропрацьовувати її і не забувати, тому що ці всі шрами, які залишилися на тканині міста, вони залишилися і на наших серцях, і на нас. Це наші шрами, вони з нами залишаться назавжди. Ми не зможемо з цього кудись вибігти. Тому, мені здається, це треба пам'ятати, треба комеморизувати. І питання «як?». І ось питання «як» це, це, мені здається, те, що є актуальним. Тобто, мені здається, не повинно стояти, ми, ми, ми прям повинні захищати цю позицію. Не повинно стояти питання, чи потрібно нам це зберігати. Повинно бути стояти питання, як нам це зберігати і які процедури будуть. Тому що ми все ж таки правова держава, нам треба на цьому стояти і не дозволяти ніяким ані корупційним схемам, ані тіньовим схемам працювати.
Особливо, коли така велика ціна нами сплачена за те, щоб ми захищали, знову ж таки, демократію України.
Повертаючись до того, з чого ми почали, Харківський архітектурний мануал, проєкт, та чи думали ви про те, що буде якийсь розвиток у подальшому цього проєкту і які маршрути і об'єкти можуть у застосунок там в майбутньому війти?
А, так, звичайно. Мені здається, що, знову ж таки, тут повертаючись до досвіду наших партнерів БАМу, Бернянського архітектурного менюалу, вони спочатку робили міжвоєнний модернізм, після того, по їх методиці, вони робили е, повоєнний модернізм вже шістдесяті, сімдесяті, ось, ось таке. Потім вони повернулися до кінця дев'ятнадцятого століття і періоду індустріалізації. А, і е, насправді ця методологія, вона досить нам підходить Харкову, тому що це про таку модернізацію міста, і вона складається в архітектурному вимірі з тих самих елементів будь-де. Тобто усюди ми можемо знайти ці будування фабрики, заводів у кінці дев'ятнадцятого століття, і це окремий шар, і він для Харкова, наприклад, дуже важливий.
Так?
А, тож ми думали, ми думали, що цікаво буде дивитися саме на цей наш харківський архітектурний менюал з схожої а, призми, а, дивитися на нього як на таке модерне місто і на ті елементи модерності, які ми маємо у нашому місті відображені у архітектурі. І теж ми хотіли наступним робити повоєнний модернізм, а потім думати, як повертатися або до так званого модерну, і це буде у нас перед Першою світовою архітектурою. Вона складається з різних теж напрямків, вона теж відповідає якраз цьому, цьому модерну або модерніті, тобто модерності початку ХХ століття, або повернутися до дев'ятнадцятого століття і до цегляної такої архітектури індустріальної. А з іншого боку, знову ж таки, це те, що ми думали до війни. Тепер з війною ми хочемо робити і, наприклад, маршрут тільки по зруйнованих будівлях. А, чи, можливо, якісь інші теми. Тобто ми хочемо взяти інші категорії, які не стосуються напряму архітектури або стилів, або щось такого більш канонічного і зрозумілого мистецтвознавцям, а робити щось, що важливе і для спільноти, і для того, чим, чим ми дихаємо зараз. А, якраз ми розробляємо зараз маршрут по зруйнованих будівлях у партнерстві теж, знову ж таки, з Бернянським архітектурним менюалом. І тут, звичайно, є один з об'єктів, який співпадає із тегом конструктивізм, із тегом зруйновані будівлі війною. Це будинок культури залізничників. І я можу сказати, що це, це Навіть на міжнародному рівні одна з великих трагедій і великих втрат для нашої культури. Тому що це визначний був об'єкт, він був у чудовому стані, і що було дивним, тому що зазвичай у нас, ну, ви знаєте, як у нас реставрують або ремонтують насправді об'єкти, вони втрачають автентичність. Будинок залізничників був у дуже доброму стані, дуже хорошому. І це щось, про що треба, знову ж таки, говорити і демонструвати це як злочини Росії проти України, військові злочини. Тобто воно навіть входить і у геноцидну конвенцію, і у ряд інших міжнародних конвенцій, які є частиною геноциду. Тобто знищення культурної спадщини є частиною геноциду. А нам треба про це говорити, нам треба це фіксувати, нам треба це демонструвати.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю тим, хто нас слухав, що це у нас була бесіда з Євгенією Губкіною, авторкою і дослідницею проєкту «Харківський архітектурний мануал». Почуємося е, вже за тиждень. Дякую. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ен та коштом Європейського Союзу.